Дорогі друзі, події останніх тижнів більш ніж наочно демонструють: маховик боротьби з корупцією в Україні розкручується дедалі швидше. І наголошую, нема вже такої сили, яка б його зупинила. Ми створили принципово нові і абсолютно незалежні від політичних впливів правоохоронні органи. Перші кроки Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури демонструють, що для них не існує жодних табу. І, до речі, немає недоторканих осіб. Позитивні зміни почалися в усіх правоохоронних органах, і коефіцієнт їхньої корисної дії зростає. Неозброєним оком видно, що сьогоднішня прокуратура працює краще за вчорашню, що Ес Бе У нині ефективніша, ніж будь-коли раніше, і що патрульна поліція цілком заслужено має високу довіру з боку людей, а з колишньої радянської міліції ми розпочали створювати нову українську поліцію, якій по ходу реформування дуже серйозний виклик кидає злочинність. З вересня стартує глибоке очищення та оновлення судової системи. І в першу чергу на конкурсній основі почнеться формування буквально з нуля нового Верховного суду. Одна з головних цілей судової реформи є невідворотність покарання за корупційні злочини. Внаслідок судової реформи боротьба з корупцією вже нікому не нагадуватиме спортивну рибалку. Піймали, показали, відпустили. Ключове слово буде «посадили». І, до речі, якби парламент вчасно підтримав мій проект змін до Конституції, який передбачає зняття недоторканності як з народних депутатів, так і з представників суддівського корпусу, високопоставлені корупціонери вже зараз не мали б можливості тікати з країни. Корупцію треба викорінювати, а ще краще її запобігати. І профілактика – кращі ліки. Для цього і потрібен ефективний контроль за доходами та витратами чиновників, суддів, прокурорів, міністрів, депутатів, всіх правоохоронців і державних службовців. Із тіні на світло, чого давно чекають люди, мають вийти маєтки, автопарки, гроші всіх слуг народу. Інструмент для такого контролю існує. Він називається електронне декларування всіх активів, яке стартує з п'ятнадцятого серпня. Ще раз наголошую, всі мають вигорнути свої кишені перед суспільством з п'ятнадцятого серпня. Іншої дати я не розглядаю і навіть чути не хочу про перенесення і прошу не вірити будь-яким чуткам та домислам.
Недосконалість відповідного закону та очевидна сирість програмного софтзабезпечення не можуть бути підставою для перенесення старту цього процесу. Так само, як я не допущу будь-яких тестових, звужених або будь-яких інших варіантів. Ніяких маневрів не буде. Така є моя тверда політична воля як президента України. І вона цілком і повністю відповідає волі народу. І хай її почують всі ті, від кого залежить вчасний старт електронного декларування. Я особисто чимало сил доклав для того, щоб воно стало реальністю. І нікому не дозволю давати задній хід. Електронне декларування незворотнє і необхідне. Це невід'ємна частина всього нашого антикорупційного механізму. І хай ці мої слова стануть початком зворотнього відліку часу до п'ятнадцятого серпня. Наші Збройні сили тримають оборону на фронті супроти російського агресора, і мій наказ, як Верховного Головнокомандувача, так само жодного кроку назад у війні з корупцією, нашим ключовим внутрішнім ворогом. Слава Україні!